Дві нові поліцейські станції відкрили у Новояворівському. У Новояворівську вона обслуговуватиме всю Новояворівську громаду. До реформи Національної поліції у Новояворівську функціонувало відділення міліції, але після проведення реформи його ліквідували. Зараз запускається зовсім інший формат роботи. Тут працюватиме два поліцейських офіцерів громади, дільничі інспектори поліції, оперуповноважені та кримінально-виконавча інспекція. Закуплено е, машини, дві одиниці Рено Дастер. Поліцейські забезпечені оргтехнікою, бодікамерами, алкотестером. Зроблено ремонт у приміщенні, ремонт фасаду, заміна даху та внутрішні роботи. Роботи проведені коштом поліції Львівської області та Новояворівської міської ради, яка в свою чергу виділила для цього з бюджету два мільйони гривень. Працюємо далі. Це повідомлення із офіційної сторінки Новояворівської міської ради. А тепер повідомлення про іншу станцію, яку відкрили разом із Новояворівськом у селі Вороці Івано-Франківської територіальної громади. Участь у відкриттях станції взяли тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції у Львівській області полковник поліції Роман Турчак, голова Яворівської військової адміністрації Микола Романюк, Явор... Новояворівської міської територіальної громади Володимир Мацелюх та голова Івано-Франківської селищної територіальної громади Ірина Перун.
Завдяки спільній роботі ГУНП у Львівській області та керівництва Новояворівської територіальної громади ми відкрили чергову сорок третю поліцейську станцію. З сьогоднішнього дня тут розпочнуть роботу два поліцейські офіцери громади, які двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень будуть опікуватися проблемами, які виникають в громаді.
Моїми основними завданнями буде це орієнтуватися на потреби громади, реагувати на їхні звернення, повідомлення і вживати негайних заходів в межах чинного законодавства.
Ну і нагадаємо, що усі правоохоронці пройшли конкурсні відбори та навчання, забезпечені службовим транспортом, зброєю, засобами зв'язку та усім необхідним для роботи.